Всім привіт! Чи потрібно сьогодні вивчати Слово Боже, чи потрібні сьогодні люди Божі, проповідники, священники, чи потрібен сьогодні Бог, чи потрібна сьогодні церква? Це такі, знаєте, питання, які дійсно дуже-дуже важливі, і треба розуміти, навіщо дійсно нам сьогодні потрібен Бог, навіщо нам вивчати Слово Боже, ходити до церкви, слухати проповідників, слухати, і дійсно розуміти, що в нас є історія, історія того, як були світові війни. Ну, а зараз у нас відбій повітряної тривоги. Зараз у нас також відбувається війна в нашій країні. І, знаєте, перша була світова війна, була Друга світова війна. І дуже багато людей вони загинули. Загинули як цивільні, так і військові. Було дуже багато знущань, гулагів і тому подібне. І чому саме? Тому що на базі історії ми можемо розуміти і можемо бачити, наскільки актуально взагалі Слово Боже, чи воно актуально сьогодні, чи ні, на протязі всього часу, чи потрібно воно сьогодні, чи ні, потрібно нам сьогодні, людям, вивчати, чи ні. І що ми взагалі можемо сьогодні зробити, як ми можемо вплинути на ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Ці світові війни, вони були і вони розпочиналися. Чому? Тому що тоді дуже розповсюджили таку тему, як еволюція, як еволюціонізм. І такі люди, як Гітлер, такі люди, як Сталін, вони, знаєте, підхопили цю тему. І вони казали, що, знаєте, людське життя, та воно, в принципі, не має ніякого там такого прям сенсу, знаєте, там немає такої прям, знаєте, великої цінності, що людину можна вбивати, як сьогодні курку пішов, вбив, зарізав, і питання закрито. Але треба розуміти, що кожна людина, вона створена за образом і подобою Божою. І Бог, він цінує кожного і кожного життя. І він заради кожного із нас віддав свого сина. І він дав нам Слово Боже, він дав нам сьогодні церкву, священників, для того, щоб ми могли розуміти всю цю історію і розуміти, що ми можемо сьогодні робити, як ми можемо вплинути. І коли людство, і коли людина, вона відвертається від Бога, каже, мені Слово Боже не треба, мені священники не треба, мені церква не треба, я буду сам якось там покладатися і на розвиток, на науку там і тому подібне. То питання в тому, що ця історія, вона буде далі повторюватися. І яким чином ми сьогодні можемо вплинути на це? Чому важливість дуже велика сьогодні, в даному етапі, в 21 сторіччі, в 2024 році, чому саме зараз вона така актуальна? Якось у Авраама із Богом був діалог, суто з приводу, знаєте, Содома та Гомори. І що він каже? І сказав Авраам, це книга Буття, 18 розділ, 32 вірш. «І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу, тільки разу цього, може хоч 10 там знайдеться». Це за праведників вони говорять, це він перечисляє 50, 45, 30, вже дійшов до 10. І Господь відповідає, а Господь відказав: не знищу й ради 10. Чому? Тому що, знаєте як, коли людина відвергає Бога, то приходить у життя диявол, приходять всадники апокаліпсису, які розпочинають руйнувати, знищувати, приходить смерть, приходить війна, приходить лукавство, приходить дійсно всі ці духи, про які казав і про які написано у Слові Божому. І яким чином ми можемо вплинути сьогодні? Дійсно нашим покаянням. Тому що сьогодні чому все не завершилося, чому ще не настала Третя світова війна, чому ще не настали всі ці апокаліптичні події, які написані у Слові Божому? Тому що ще на сьогоднішній момент є ці 10 праведників, заради яких Господь Він не знищує цю землю. Тому пропонуємо кожному з вас долучатися до живої церкви Слова Божого, до живої церкви Ісуса Христа, для того, щоб ви могли дійсно вивчати Слово Боже, могли розуміти це Слово і могли його застосовувати у своєму житті. Тому, кому потрібна індивідуальна молитва, спілкування, духовна підтримка, ви можете написати мені, залиште коментар, ми будемо з вами спілкуватися, молитися, підтримувати духовно і розбирати духовний хліб кожного дня по заповіді Ісуса Христа. І будемо розбирати Слово Боже і впливати на цей світ, розбираючись не із сусідом, не із людьми навколо, а розпочинаючи саме з себе. Тому так важливо сьогодні вивчення Слова Божого, тому важлива церква, і тому у нашому житті саме головне, що треба зробити, це покаятися, це наше щире покаяння. Тому пропонуємо всім долучатися. Також кожну неділю проходить і відбувається онлайн-конференція для вивчення Слова Божого. Тому долучайтесь, підписуйтесь на канал і пишіть нам в особисті. Нехай благословить вас Господь, щоб ви ставали і були тим 10-м праведником, заради яких Господь Він милує і буде милувати землю, і буде давати і дає ще шанс всім іншим людям покаятися і спасати свої душі.